Вітаю на каналі Alegria. Мене звати Тетяна. Запрошую сьогодні подивитися чудову квартиру в районі національного парку в Торрев'єсі. Ходімо, подивимося. Власне, знаходимося в квартирі. Тут маємо домофон, невеличкий коридор, в якому є дзеркало, вішалка та місце на наше взуття. А з нашого коридору ми маємо доступ до кожної кімнати цієї квартири. Тож, спальня номер 1. Окей, тож це є господарська спальня. Всі меблі вони є нові. Тут маємо двохспальне ліжко, вбудована реконструована шафа та різні декорації, які є в ціні в квартири. І одразу звідси ми можемо потрапити до гостьової ванної кімнати. Тож, мінімалістичний дизайн, маємо душову кабінку, умивальник та велике дзеркало. Спальня номер 2, вона є більш така дівчача. Односпальне ліжко, забудована шафа та також навіть маємо місце для праці. А ванна кімната номер 2 є надзвичайно простора, світла, маємо гарне освітлення. Тут маємо ванну, пральну машинку, теж велику поверхність та велике дзеркало з LED-підсвітленням. І наша остання спальна кімната або місце для відпочинку. Тут маємо трохи інне меблювання, маємо тут кутовий диван, вбудовану шафу та телевізор. Також всі три спальні мають вікна з видом на вулицю. І нарешті вітальня, вона є світла та простора. Взагалі інтер'єр цієї квартири гарно спланований та вона добре є мебльована. В цьому місці маємо обідню зону, а далі у нас є зона відпочинку. Також ми маємо окрему кухню, в якій знаходиться все для приготування смачних страв. І прошу зауважити, що вся техніка є на гарантії. І нарешті наш балкон, місце тиші та відпочинку. Звідси повстає панорама на околицю. Отже, сьогодні ми подивилися чудову чотирикімнатну квартиру загальною площею 80 метрів квадратних, яка знаходиться на першому поверсі, має великий кутовий балкон. Також в нашій урбанізації ми маємо басейн. А ціна цієї квартири 159 900 євро. Якщо ви маєте якісь питання, мій телефон ви знайдете в описі. І сьогодні з вами була Тетяна та компанія Alegria. Будуємо ваші мрії.